Попереду нас палали машини.
Вони співали, щоб заглушити вибухи.
Ноги підкосилися, я вдома.
Голоси мирних. Музей фонду Ріната Ахметова. Залиш свою історію.
За даними Міжнародного енергетичного агентства, попит на найважливіші корисні копалини може зрости більш ніж удвічі до дві тисячі сорокового року, порівняно з дві тисячі двадцятим. І головною причиною цього є, хто? Правильно, Китай. Тому так сильно його боїться Дар'я Кудімова. Там виробляється більшість сонячних панелей, електроавтомобілів та акумуляторів у світі. А для цього потрібні безліч мінералів. Тому китайський уряд спрямовує мільярди доларів на купівлю та освоєння світових родовищ.
От ці китайці.
Хм.
Ця тенденція безпосередньо непокоїть і основного опонента – Сполучені Штати. Боротьба за найважливіші корисні копалини є новим фронтом стратегічної конкуренції між світовими супердержавами, стверджує Національна розвідувальна служба Китаю. Тим часом в Америці знайшли ще один спосіб поповнити власні запаси необхідними мінералами, зокрема за допомогою України. Що мається на увазі та про які суми може йти мова і що ми можемо отримати навзаєм? Далі в сюжеті.
Хороша угода між США та Україною, яка дасть можливість збагатитися обом країнам. Про це заявив американський сенатор-республіканець Ліндсі Грем.
Україна готова укласти угоду з нами, не з Росією. Тому це в наших інтересах забезпечити, щоб Росія не влаштувалася там. Ми можемо заробляти гроші та мати економічні відносини з Україною, які будуть дуже вигідні для нас.
Він додав, що в Україні є родовище критично важливих мінералів не тільки для Європи, а й для усього світу. Адже саме у нас зосереджено близько п'яти відсотків від світових запасів сировини, необхідної США для виготовлення високотехнологічної продукції.
Традиційні родовища корисних копалин, до яких насамперед належать залізо, марганець, титан і уран. Ми одне з перших місць у світі займаємо, ну десь в десятку точно входимо по залізу, по марганцю. Взагалі на першому місці по тих, тих запасах, які підраховані.
Величезні запаси сланцевого газу, великі запаси літію. Це зараз один з найбільш, одне з найбільш стратегічних корисних копалин. А ще й враховуючи плюс те, що Китай вже скупив величезні літієві родовища в Латинській Америці, то Україна стає, ну, ледь не меккою.
Пункт про корисні копалини прописаний і в плані перемоги Володимира Зеленського. У ньому міститься пропозиція для США та Є С укласти спільну угоду щодо захисту ресурсів та використання їх економічного потенціалу.
Крім того, цей пункт має таємний додаток.
Я думаю, що будуть стосуватися певні пункти і саме отримання допомоги тут і зараз, тому що перемога без цього неможлива, а без перемоги неможливо видобувати ті корисні копалини, тому що більшість з них знаходяться на тій території, на якій або ведуться активні бойові дії, або які окуповані. Це поштовх і обґрунтування, чому ми маємо ці території звільнити.
Зокрема, йдеться про Донецьку, Дніпропетровську та Луганську області. За підрахунками Forbes, вартість корисних копалин на цих територіях близько одинадцяти трильйонів доларів. В той час як загальна вартість українських родовищ майже п'ятнадцять трильйонів.
Це не означає, що ми продаємо, віддаємо всі корисні копалини. Це вигідна взаємоспівпраця. Тому що це, крім того, що ми зараз отримуємо цю безпекову допомогу, маємо розуміти, що потім потрібно буде ці території розмінувати, побудувати ці е, заводи, підприємства, туди будуть іти працювати люди.
Крім того, така угода допоможе американцям зрозуміти, яке стратегічне значення має Україна в міжнародних відносинах, переконані експерти. Пояснюють, це може пришвидшити допомогу від США, адже в першу чергу йдеться про економічну вигоду. А також це може бути ще одним пунктом на користь нашої держави при вступі до Північно-Атлантичного альянсу.
Так от, з якою метою Сполучені Штати так сильно зацікавилися українськими корисними копалинами? І як це може бути пов'язано з ядерною зброєю? З нами на прямому зв'язку політолог, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Дмитро Левусь. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Дмитре, ось ця угода безпека в обмін на доступ до копалин, про яку говорив сенатор Ліндсі Грем, це реально? І в який спосіб вона може бути взагалі укладена? І як це, ну, гарантуватиметься її виконання?
Ну, загалом це е, абсолютно реально, тим більше, що насправді це є, уж, е, треба розглядати в контексті взагалі тієї політики, яку Україна, яку Зеленський вибудовує щодо Сполучених Штатів. Тобто можна згадати про те, що е, уже цього року була укладена безпекова угода зі Сполученими Штатами в рамках багатьох от, низки цих угод, про які йшлося з самого початку після Вільнюського саміту, ця система угод, яка б гарантувала безпеку. І, але там в е, тих угодах, там, е, ці, е, там прописані інші речі, да, там прописані речі з підтримки, щодо підтримки України, там підписані речі щодо взаємодії у сфері безпеки та оборони, там прописана перспектива того, як Україна стає частиною цього великого безпекового механізму і обов'язки України в, у відповідь. А тут насправді це підґрунтя, це те підґрунтя, яке мало б забезпечити і більше того, ну, можна навіть сказати, прив'язати цей інтерес Сполучених Штатів.
Угу.
І я би, знаєте, про що ще сказав? В контексті протистояння Сполучених Штатів з Китайською Народною Республікою. Бо ось ці наші родовища, про які йдеться, в сюжеті, до речі, так про це згадано було, там про літій.
Угу.
Саме в контексті з протистояння з ка ен ер, зараз в, для Сполучених Штатів це дуже важливо, бо саме літій є основою для сучасного, сучасної електроніки, для сучасного взагалі техніки. І ка ен ер, в принципі, він паразитує на тому, що є можливість контролювати цей азійський літій.
Угу.
І оскільки зараз уже Сполучені Штати вибудовують свою о, таку окрему політику таку суцільної незалежності від китайських ресурсів, від китайського виробництва, то в цьому контексті якраз український літій і, <clears throat> знову ж таки, неможливість взяти його під контроль з боку ка ен ер, воно набуває величезного значення.
Зрозуміло.
Ну, тут дивіться, адміністрація наразі чинного президентства США Джо Байдена е, хотіла публічно закликати прийняти Україну до НАТО, але передумала, бо часу для цього замало. Ну, принаймні так пише агентство Bloomberg. І от тепер в Білому домі обговорюють інші гарячі варіанти забезпечення Україні тривалої безпеки. Які пропозиції можуть розглядатися? І взагалі, чи можуть Україні повернути ядерну зброю?
Гадаю, що насправді само по собі пояснення щодо того, що хотіли запросити, але не вийшло, це зараз уже, так би мовити, рефлексія на свої помилки. Да? Тобто це не було в цьому нічого неможливого, скоріше за все, йшлося просто про, ну, свої такі уявлення помилкові, які базувалися на таких реаліях холодної війни. Тож, я гадаю, тут не варто на це зважати, бо в Вільнюсі минулого року, крім протистояння від окремих членів НАТО, про що там зазначається у цьому, от в цій рефлексії, насправді була і група підтримки, і був відповідний настрій. Це можна було зробити. Щодо нинішньої ситуації, Гадаю, що сама по собі вона є, складається в такий спосіб, що, звісно, ніхто безпосередньо Україні повертати ядерну зброю не буде, але може статися так, що якщо не буде посилюватися підтримка України, що сама по собі ситуація в світі складеться таким чином, не лише тут для України йдеться, а взагалі, що система договорів, в тому числі нерозповсюдження ядерної зброї, вона буде відігравати значно меншу роль.
Угу.
І просто за фактом вона з'являтиметься багато де і багато в кого.
Угу. Е, так, до Європи перейдемо. Французьке видання «Le Monde» пише, що Париж і Лондон серйозно обговорюють перспективу відправки військ в Україну. Що це значить, пане Дмитре? Що Європа готує план Б на випадок, якщо американці зменшать або взагалі відмовляться від підтримки Києва?
Гадаю, ну, знову ж таки, тут треба згадати про те, що про це вже йшлося, да? Тобто ми знову ж таки лише повертаємося, да, до того, про що говорилося, тим більше Еммануель Макрон, президент Франції, він був, так би мовити, ініціатором цієї ідеї, про це вже йшлося, і тому гадаю, що тут не настільки все одновимірно, але за великим рахунком так, це один із тих варіантів, про які, які розглядаються саме в контексті можливої зміни політики Сполучених Штатів.
Так.
І, ну і знову ж таки, це один із елементів тиску на Російську Федерацію ось цієї стратегічної невизначеності, щоб вони не знали, як воно, що воно буде. Ну і знову ж таки, це не означає, що вони приїдуть воювати, да, бо ось ці, ми ще весною цього року обговорювали ці можливі формати участі французьких військ, це логістика, навчання, ще якісь певні да, там, дії, ну, наприклад, там протиповітряна оборона. Тож я думаю, що це саме, саме так це виглядає.
Угу.
Тут ще дуже цікаво, бо ми бачимо, що зараз активізувалася Туреччина, і Ердоган згадав, що в нього є номер телефона Путіна, <laughs> набрав йому, а потім прийняв в себе генсека НАТО. І от що це відбувається? Це Туреччина готує якісь нові ініціативи чи як?
Ну, з огляду на те, що турецька ініціатива, яка мала бути там озвучена на саміті Великої Двадцятки джі двадцять, то, в принципі, як ми бачимо, що ніякого розголосу ця ідея не була. І зрозуміло, знову ж таки, чому. Тому що тут, в принципі, є певна така стратегічна пауза з, з огляду на те, що змінюється адміністрація в Сполучених Штатах. Знову ж таки, навряд чи є якась дійсно така настільки продуктивна ідея, щоб вона викликала якийсь, да, там, якийсь захват.
і була б дійсно проривною, то але бажання і намагання бути регіональним лідером у Туреччини зберігається, і тут думаю, що саме для того от збереження цієї ролі ці дзвінки час від часу і робляться. Хоча мене, мені особисто здається, що у Ердогана і його оточенні є переконання, що вони здатні, да, відігравати більшу роль, ніж вона є зараз.
Угу.
Ну і тут можна згадати, що ось постійна реанімація таких цих чорноморських домовленостей, аби діяв Чорноморський коридор в рамках тих домовленостей з Росією і ООН, це от якраз свідчення того, що вони сприймають світ саме так, хоча насправді ситуація змінилася, да, бо це вже, в принципі, позаминулий навіть день, бо Чорноморський коридор працює в інший спосіб. Українські морські сили, да, просто війська наші відігнали росіян в, зах... в східну частину Чорного моря, да, і тому воно працює. Але ну, от ми бачимо, що всі сприймають світ через свою призму, через, в даному випадку, турецьку центричність.
Угу. Ну, ми не можемо оминути й тему виборів в Румунії. Там уже порахували результати першого туру президентських виборів і несподівано виграв там проросійський ультраправий кандидат Калін Георгеску. Здивовані всі, в першу чергу, соціологи румунські, які цього просто не могли передбачити. Чи варто нам переживати? Чи в другому турі все може змінитися і позиція Румунії далі буде проукраїнською?
Ну, насправді, переживати, да, дійсно, мабуть, що варто, бо ми бачимо, що насправді це світовий тренд, світова тенденція, що соціологія перестає угадувати, да, ну, не угадувати, а перестає про, перестає бути певним чинником прогнозування і, можливо, через свою якусь таку, ну, десь, да, таку консервативність сприйняття.
Угу.
Да, чому? Тому що, ну, з, конкретно з цим кандидатом явно не прораховували впливи сучасних медіа, да, ну, не мас-медіа навіть, а цих сучасних мереж соціальних, тут Тіктоку.
Угу.
Угу.
Тому поки з огляду на ті прогнози, які є, да, ми можемо говорити, що навряд чи він зможе перемогти. Знову ж таки, є певна логіка в, ну, в існуванні Румунії в рамках Європейського Союзу та НАТО, але Ну, ми знову ж таки бачимо і інший момент.
Угу.
Да? Незважаючи на цю логіку, наприклад, Угорщина Орбана, вона відіграє таку роль однозначно форпоста Російської Федерації. Тому, мабуть, зараз ну, ніхто не дасть точного прогнозу, як воно може бути.
Переживати, але не сильно.
Ну так.
Це ми зрозуміли.
Дякуємо вам, Дмитре, дякуємо за відповіді. Я хочу нагадати, що з нами на прямому зв'язку був політолог, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Дмитро Левусь.